Отже, завдання довести, що при будь-якому значенні змінної а даний нам вираз набуває від'ємних значень. Перше, що ми робимо, це розкриваємо дужки і зводимо подібні доданки. В результаті отримуємо многочлен мінус 4а квадрат, мінус 3а в четвертій, мінус 4. Що ми робимо далі? Щоб показати, що цей вираз набуває лише від'ємних значень при будь-якому а. Ми множник мінус 1 у кожному доданку виносимо за дужки. Да? Мінус 4 я представляю як мінус 1 помножити на 4. Мінус 3 – це мінус 1 помножене на 3, а мінус 4 – це мінус 1 на 4. Таким чином, у мене скрізь є множник мінус 1, який я виношу за дужки. Тут залишилось просто 4а квадрат, тому тут стоїть 4а квадрат. Далі, від другого доданку залишилось 3а в четвертій, тому тут стоїть плюс 3а в четвертій. І від останнього доданку мінус 1, ось червона винесли, залишилось просто 4, тому в дужках я пишу плюс 4. Множник мінус 1 зазвичай ми не пишемо, ми ставимо просто мінус і в дужках той самий вираз. Далі я розмірковую наступним чином. У дужках я бачу, у мене є одночлен 4а квадрат. Одночлен, перепрошую, 4а квадрат завжди буде більше або дорівнювати нулю, тому що в мене парний степінь. А я знаю, що будь-яке число в парному степені завжди буде невід'ємним, тобто більше або дорівнювати нулю. І 4 помножити на будь-яке число, яке більше або дорівнює, ніж 0, да? Якщо а буде дорівнювати 0, то 4 помножити на 0 дасть мені 4. Якщо а дорівнює мінус 1, то 4 помножити на мінус 1 в квадраті, це все одно, що 4 помножити на 1, дасть мені 4. Результат буде більше, ніж 0. Ну і, звісно, якщо а буде більшим, ніж 0, наприклад, 2, 2 в квадраті дасть 4, 4 на 4 дасть 16. Да? Тобто завжди в мене або 0 буде, або значення більше, ніж 0 при будь-якому а. Тому я пишу 4а квадрат більше або дорівнює 0 завжди. Аналогічно другий доданок, якщо подивимось, да, 3а в четвертій. Мій одночлен 3а в четвертій так само, оскільки в мене парний степінь 4, в мене цей одночлен теж завжди буде більше або дорівнювати, ніж 0.
Далі я розглядаю вираз у дужках. Мій многочлен у дужках, наголошую, у дужках 4а квадрат плюс 3а в четвертій плюс 4. Якщо перший доданок більше або дорівнює, ніж 0, другий доданок більше або дорівнює, ніж 0, да? Тобто найменших значень перший і другий доданки можуть набувати це 0. Да? Уявимо 0 плюс 0 плюс 4. Завжди я буду отримувати результат більше, ніж 0. Да? Найменше значення тут буде 4. Да? Тому я тут пишу вже більше, ніж 0, бо 0 не може дорівнювати. Да? Я до найменших значень перших двох одночленів додаю 4. Да? В мене мінімальне значення може бути лише 4, тому тут стоїть знак більше, ніж 0. Ще раз, 4а квадрат завжди буде більше або дорівнювати, ніж 0. Да? Тобто це буде невід'ємне число. До невід'ємного числа додаю невід'ємне і ще потім збільшую на 4. Звісно, я завжди буду отримувати додатній результат, тобто результат більше, ніж 0. Да? Чому 4а квадрат більше, ніж 0, 3а в четвертій більше або дорівнює, ніж 0, ми вже розглянули. Да? Тобто я роблю висновок, що мій многочлен у дужках завжди набуває додатних значень. Неважливо, яке а я візьму. Якщо а буде в мене, наприклад, мінус 10, тут буде 4 помножити на мінус 10 в квадраті – 400. Тут 3 на мінус 10 в четвертій, да? Це буде 3000. 3000 плюс 400 плюс 4 – 3404. Так, значення виразу більше, ніж 0, навіть якщо я а взяла від'ємне. Якщо додатнє, то взагалі очевидно, що воно більше, ніж 0. Якщо а візьму дорівнює 0, то значення в мене буде дорівнювати 4, знову більше, ніж 0. Да? Тобто мій многочлен у дужках завжди більше від 0. А тепер дивлюсь уважно, перед дужкою в мене стоїть знак мінус. Тобто в мене мінус стоїть перед многочленом, який ми щойно проговорили, він завжди буде додатним, да? Яке б а я не взяла. В мене мінус стоїть перед додатним числом. Мінус перед додатним числом перетворює його у від'ємне число. Тому я можу сміливо тепер стверджувати, що ось цей вираз мінус у дужках 4а квадрат плюс 3а в четвертій плюс 4 завжди буде менше від нуля. Це те, що мені і треба було довести. Да? Тобто неважливо, яке я візьму а, вираз у дужках в мене буде завжди додатнім, але перед додатнім числом я поставлю, в мене стоїть знак мінус, так? Бо він стоїть за дужками, ми його винесли за дужки.
Перед будь-яким додатнім числом постав знак мінус, в яке перетвориться це число. Да? Якщо в тебе, наприклад, 10, перед десяткою постав знак мінус, в тебе стане мінус 10, да? Тобто число менше, ніж 0. Тут в дужках, да? Наприклад, значення буде 4, перед четвіркою в тебе стоїть знак мінус, стане мінус 4, да? Тобто менше, ніж 0. От і все.